Фінальний матч Кубку України сезону 2023-24 між полтавською Ворсклою та донецьким Шахтарем розпочнеться 15 травня о 19 годині. Ворскла вигравала Кубок України у 2009 році. Шахтар перемагав у турнірі 13 разів. У разі перемоги гірники обійдуть «Динамо» за цим показником. Вінгер Шахтаря Олександр Зубков отримав двоматчеву дискваліфікацію за червону картку у грі з Ворсклою у 24-му турі УПЛ. 27-річний українець на 56-й хвилині зустрічі за рахунку 1-0 отримав пряму червону картку за удар ногою воротаря полтавського клубу Павла Ісенка. Удар прийшовся прямо в голову в ході атаки гірників та боротьби за м'яч. Він вже не грав проти Зорі 18 квітня у перенесеному матчі 10-го туру. Також він пропустить матч із луганцями 22 квітня у 25-му турі УПЛ. Це було дебютне вилучення футболіста на дорослому рівні. Раніше він отримував червону картку лише один раз в сезоні 2015-16 у складі Шахтаря Ю-21. У поточному сезоні гравець забив 6 голів та зробив 11 асистів у 32 матчах за гірників. КДК УАФ виніс рішення щодо матчу 24-го туру УПЛ ЛНЗ Верес, який завершився перемогою черкасців з рахунком 1-0. Під час перерви матчу оголошували повітряну тривогу. Гру провели в Черкасах. ЛНЗ покарали на 35 тисяч гривень за недотримання вимог щодо евакуації команди в укриття. Верес теж отримав штраф 35 тисяч гривень, але у формулюванні використано слово «порушення вимог щодо евакуації команди в укриття при оголошенні сигналу повітряна тривога». КДК УАФ ухвалив рішення з приводу вилучення у матчі 24-го туру УПЛ «Оболонь Минай» асистента головного тренера київського клубу Олександра Антоненка. За нецензурні образливі вислови КДК УАФ відсторонив коуча від участі у змаганнях на 3 матчі. Наступні 3 поєдинки чемпіонату України кияни проведуть з «Металістом 1925», «Зорею» та ЛНЗ. Журналіст та коментатор Роман Бебех повідомив, що двом футболістам Миная пропонували здати матч проти «Динамо» за винагороду. До двох гравців закарпатського клубу звернулися з пропозицією програти зустріч з «Динамо». Розмова відбулася до матчу. Пропозиція була реалізувати комфортну впевненість за 5 тисяч доларів, але гравці Миная відмовилися. А Ігор Бурбас повідомив, яким саме гравцям була надана така пропозиція. Цитата: «Гравці, яким пропонували злити матч «Динамо», це Дмитро Німчанінов та Євген Скиба. Їхні заяви вже кілька днів на розгляді у комітеті з етики та чесної гри УАФ. У своїх поясненнях вони вказують, що на них вийшла людина, яка представилася дослівно – Сережа, який веде стріми з Мілією. Керівництво Миная провело пояснювальну розмову з кожним із футболістів. 17 квітня «Динамо» перемогло Минай з рахунком 3-1 у перенесеному матчі 16-го туру УПЛ.
Захисник «Динамо» Навін Малиш розпочав тренування у загальній групі команди. Він отримав травму 8 лютого під час спарингу із Лієпаєю на зимових тренувальних зборах. Тоді він зазнав перелом плюсневої кістки. Цього сезону гравець зіграв два матчі за основний склад киян. Генеральний директор «Чорноморця» Анатолій Місюра підтвердив, що Максим Брагару продовжить кар'єру в «Динамо». Цитата: «Як мені відомо, сам не бачив цей документ, Путря підписав попередній контракт з ЛНЗ. Як буде далі, піде чи ні, вирішить сам Ілля. Може, запропонуємо йому щось цікавіше, і він залишиться. По Брагару є документ, який вже підписаний. Він зараз допрацьовує свій контракт до останнього дня і переходить в «Динамо», сказав Місюра. Півзахисник Мікель Дуелунд вже має угоду з Оргусом до літа 2025 року, повідомляє Болт. Футболіст грає в оренді за данський клуб із січня 2023 року. Влітку його орендну угоду продовжили до літа 2024 року. Тоді ж і має завершитися його контракт із «Динамо». Проте джерело стверджує, що гравець вже зараз має попередню угоду з Оргусом до літа 2025-го. Раніше спортивний директор данського клубу говорив, що Дуелунд залишиться у команді, якщо тільки ФІФА не придумає щось неочікуване. Мікель належав «Динамо» з літа 2018 року. Цього сезону у складі Оргуса він забив один гол у 16 матчах. Шахтар все ж прийняв трансферну пропозицію Цинциннаті по нападнику Кевіну Келсі. Про це повідомив інсайдер Даніель Нора. Донецькому клубу було важко прийняти рішення, але вони вірять, що воно принесе користь усім сторонам. Венесуелець буде ближчим до батьківщини перед Кубком Америки. Трансферне вікно в МЛС відкрите до 23 квітня. Шахтар підписав Кевіна на початку 2023 року. У сезоні 2023-2024 гравець забив 3 голи у 20 матчах за гірників. Керівництво Реала має чіткий намір підписати з голкіпером команди Андрієм Луніним довгостроковий контракт. Про це повідомляє Марка. Зазначається, що підписання нового договору наближається, але не є близьким. Поточна угода між сторонами спливає наступного літа. Реал не планує робити жодних дій щодо підписання нових гравців на позицію воротаря цього літа. Також у команді немає жодних претензій до роботи Кепи Арісабалаги, але він все одно по завершенню сезону повернеться у Челсі. Лунін цього сезону пропустив 23 голи у 27 матчах та 12 разів зберіг свої ворота сухими. 17-річний Крістіан Шевченко видав вдалу гру за молодіжку Вотфорда Ю-18. 16 квітня Шевченко-молодший забив гол та віддав асист у фінальному матчі Кубку Ліги професійного розвитку проти однолітків із Флітвуда. Також на рахунку Крістіана жовта картка. Втім, старань Крістіана не вистачило для перемоги, а Вотфорд програв 2-3.
Форвард Жирони Артем Довбик відзначився голом у матчі 32-го туру Ла Ліги проти Кадіса. На 71-й хвилині українець зробив рахунок 3-0. Артем цього сезону забив 18 голів та зробив 7 асистів у 33 матчах за Жирону. Він має 25 очок за системою гол плюс пас. Довбик наразі лідирує в гонці бомбардирів Ла Ліги, випереджаючи Джуда Белінгема та Анте Будимира на 2 м'ячі. Зрештою, цей матч завершився перемогою Жирони 4-1. І це означає, що у наступному сезоні Жирона вже гарантувала собі єврокубки. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Ігор Циганик розповів про майбутнє Георгія Цитаїшвілі. Цитата: «Наскільки я розумію, поки в Україні триває війна, Цитаїшвілі не планує повертатися сюди. Тобто він буде шукати можливість, щоб десь грати за кордоном. Зараз він виступає у складі збірної Грузії. Буде чемпіонат Європи. Думаю, цілком можливо, що там він може засвітитися і отримати якусь пропозицію. Якщо буде продовження цього рішення про дозвіл футболістам призупиняти контракти, то він буде шукати можливість за кордоном. Якщо ж ні, то він повернеться в Динамо. Я вам хочу сказати, що в Динамо йому будуть дуже раді. У принципі, він може створити дуже хорошу конкуренцію на позиції вінгера. Тому поки що на даному етапі його контракт належить саме киянам. Не все так просто», сказав Циганик. Поточний сезон гравець проводить в оренді в Динамо Батумі. Наставник збірної України розповів про можливі кадрові зміни в команді. Головний тренер збірної України Сергій Ребров відвідав тренування «Динамо» та дав інтерв'ю клубним ЗМІ. Цитата: «Чи можна очікувати нові обличчя в збірній на ЄВРО-2024? На це завжди можна сподіватися. Але, на жаль, у нас обмежена заявка з 23 гравців, хоча ми розраховували, що буде 26. Нам обіцяли, що її розширять, але цього поки що немає. Тепер це ще більша відповідальність на гравцях, адже лише 23 місця у збірній, і вони мають максимально підготуватися, аби показати свої найкращі якості. Новачки можуть бути завжди, і зараз теж. Хто ж міг подумати, що Бражко буде в нашій збірній у двох матчах плей-офф, сказав Ребров. На ЄВРО-2024 збірна України зіграє в одній групі із Бельгією, Румунією та Словаччиною.